Рівнянин Роман Пархомець цього дня виконав один пункт з відомої всім приказки «Дерево чоловік саджає вперше».
Наш прекрасний парк потрібно завжди підтримувати, доглядати за ним. Ну а все воно не вічне, потрібно оновлювати дерева, тому залюбки приєднався до цього.
От Наталія Підгорна з цією справою знайома добре. Щоправда, в Рівному саджає перше дерево.
Давно хотіла долучитись до якогось такого проєкту. В принципі, хотіла мати якесь своє дерево в цьому парку. Що постійно тут хожу, тим більше цим якраз районом. Ну, лопата для мене не звична справа через те, що маю дачу.
Біля двох десятків активістів долучились до міської акції з нагоди Міжнародного дня по збереженню озонового шару «Збережемо наш парк». Участь у дійстві взяли учасники екологічного факультету НУВГП, представники громадської організації «Екоклуб» та просто небайдужі рівняни. Рослини надали з обласних лісництв краю. Асортимент обирали спеціально.
В нас є вічно-зелені рослини, з яких це ялини, ялівці. Є в нас туя шаровидна, туя західна, колоновидна. Є в нас модрини, що от в парку досить доречно. От, є в нас різноманітні кущі, навіть є калина, акація біла, береза. Тобто досить такий поширений асортимент. В першу чергу, чому саме такий? Бо ці дерева виділяють в повітря іони, які позитивно впливають на атмосферу.
Цього дня біля оглядового колесу в парку імені Тараса Шевченка рівняни висадили майже 300 дерев. Цей парк обрали не дарма, адже якраз тут є майже три сотні дерев, які вже необхідно спиляти. Катерина Мункач, Володимир Захаров. Новини Рівного.